Всім привіт! Сьогодні розглянемо техніку виконання високого старту. Перед тим, як стати на старт, нам потрібно визначити ту ногу, яка буде попереду. Для цього робимо невеликий тест. Стаємо на лінію перед стартом і починаємо падати. Та нога, яка йде першою вперед, буде стояти попереду перед лінією старту. Для мене це права. Тепер давайте подивимось техніку виконання високого старту.
Ставимо її перед лінією. Другу ногу відставляємо приблизно на 1,5 ступні або на стопу від лінії назад. Згинаємо коліна. Не прямі ноги, але й не дуже зігнуті. Нахиляємо корпус вперед, голову опускаємо, дивлячись перед собою приблизно сантиметрів 50. Виставляємо протилежну руку до передньої ноги вперед і вибігаємо.
Тепер давайте розглянемо основні помилки при старті. Перша помилка – це коли дві ноги прямі. Друга – це коли задня нога дуже далеко від передньої. Третя – коли ноги стоять дуже широко або дуже вузько. Далі розглянемо дві основні помилки при постановці корпусу. Перша помилка – коли спина вигнута назад. Друга – коли спина дуже вигнута вперед. Основні помилки при постановці рук. Перша помилка – це коли руки з упором на коліна. Друга помилка – коли попереду однойменна рука і нога. Ось ми повторили техніку виконання високого старту та розглянули основні помилки при виконанні. Дякую за увагу!